Стосовно навичок в ІТ дуже часто можна почути: "Ой, та я вмію кодити, що мені там, буду суперпрофесіоналом". Або ж навпаки, якщо людина не вміє кодити і не технічна, то нема чого їй йти в те IT. Так як мене вже представила Руслана, Ярина, вибачте, та Ярина, я філолог за освітою і маю дуже такий чітко гуманітарний склад розуму. І якось мене так завела стежка в IT, і вже я працюю там 17 років і займаю досить високу посаду, про яку я вам зараз трошки розповім. І це ще раз спростовує той міф, що потрібно бути технарем, як то кажуть, для того, щоб досягти успіху в IT. Посада, яку я займаю, називається операційна менеджерка, тепер всі вживають фемінітиви, менеджерка. Що значить, що ця посада собою уявляє? Це є дуже цікава насправді посада, яка охоплює всі сфери життєдіяльності компанії на більш глибшому рівні, на менш глибшому рівні. Отже, я в силу своїх обов'язків працюю з усіма відділами, які у нас є в нашій IT-компанії. І це з фінансовим відділом, з програмістами, проектними менеджерами. Так само в мої посадові обов'язки входить робота з персоналом і також набір персоналу, оскільки у нас компанія невелика, у нас всього 40 людей, але тому, ну, власне, так поділені оці обов'язки. Тому, власне, в силу своїх Soft skill ів, так, гнучких навичок, м'яких навичок, кажуть українською, мені доводиться дуже багато спілкуватися. Це, власне, все, коли я спілкуюся з фінансовим відділом, це не потребує глибокого знання фінансової справи. Це потребує вміти критично мислити, швидко реагувати, вміти знаходити рішення дуже швидко, особливо в стресових обставинах. Тобто, от, власне, запорукою мого успіху в даному випадку це є soft skill и. Загалом, коли ми говоримо про лідера і про успішну людину, формулою успіху це є така влучна комбінація, вдала комбінація жорстких навичок людини. Що це саме таке? Так? Це є ті професійні навички, які людина здобуває шляхом навчання і практики. Це є особистісні риси людини. Тобто, наскільки ти пунктуальний, Наскільки працелюбний, наскільки чесний, відданий своїй справі. І м'які навички – це є, власне, те, як ви два попередніх, в який спосіб ви їх використовуєте в своїй професійній кар'єрі. Тобто, як ви вмієте оці навички свої, те, що ви навчилися, і те, що у вас закладено, докласти до свого успіху. От хочу сказати, що тут за першим столом сидять спікерки чудові, вони всі сказали, як вони хвилюються, вони всі лідерки, тобто вони професіонали. Вони дуже хвилюються, це їхня особистісна риса, так? Але вони всі сюди прийшли, тому що в них круті м'які навички. А якщо вони не впевнені, то вони тут їх прокачають і точно будуть. Це отак, от, щоб пояснити, які навички чим є. Отже, м'які навички в IT. Така дуже технічна галузь, так? Можуть люди задуматися, на що там ті навички? От я дуже, дуже часто такий міф є ще один, так, чую. Там мій син, чи там племінник, чи похресник, він такий технічний, все вміє на комп'ютері, такий інтроверт, сидить там щось цілими днями, колупає в тому комп'ютері, буде прекрасним програмістом. А ні. Насправді того замало. Він може бути хорошим програмістом, але він не стане лідером в своїй галузі і не зможе розвиватися професійно, якщо в нього не буде достатньо м'яких навичок. І от, власне, тут я тут зверху ще написала, щоб не забути наголосити, що технічні, не технічні навички, м'які оці скіли, їх дуже складно виміряти. Так? Тобто немає мірила, чим можна, я спілкуюся зі своєю командою, набираю новеньких, як можна виміряти? Немає лінійки, так? Ні кілограмами, ні сантиметрами. Не можна, це можна тільки відчути в спілкуванні і просто побачити, як людина в певному середовищі себе поводить. Отже, давайте перейдемося по навичках м'яких, які, власне, важливі в IT. Комунікативні та робота в команді, так? Здатність чітко висловлювати свої думки та обговорювати в команді. Слухати та розуміти членів команди. Чітко і стисло пояснювати технічні проблеми. Вміти перекласти технічні проблеми на звичайну мову замовникам та користувачам. Про що це? Це про те, що треба насправді бажати, щоб твої члени команди тебе розуміли. Треба хотіти виходити з цієї зони комфорту і контактувати з людьми, і пояснювати їм, висловлюватися, вміти їх почути, що дуже важливо, так? Вміти перекласти технічні проблеми на звичайну мову. Про що це? Програміст в силу своїх обов'язків, якщо він є, ну, хоча б, наприклад, на посаді якогось там тімліда, Він зобов'язаний співпрацювати з замовниками, співпрацювати з користувачами. Допустимо, пишеться якась програма, так? І користувачами цієї програми є звичайні люди, які не розуміють тих твоїх технічних термінів. Тобто треба вміти перекласти на загальну людську доступну мову якісь свої робочі моменти. Це все комунікативні навички, і без них нікуди. От, допустимо, <clears throat> маєте якийсь застосунок, він не працює, так? Ви звертаєтеся до людини, в якої ви придбали цей застосунок, чи яка там група підтримки користувачів, а він вам починає якимись там кодами пояснювати, що там десь щось йому злетіло. Ну, якби це не приведе людину до якогось успіху. Уміння спілкуватися з членами команди з інших країн, поважаючи їхню культуру та кордони. В IT дуже часто команди мультинаціональні. Тобто це різні погляди на багато яких речей. Тобто це і таке вміння поважати, вміння пояснити свою ситуацію. От у мене була ситуація така в житті. У нас така гарна команда була, і був дуже хороший програміст, він знаходився в Малайзії. Дуже сумлінно робив свою роботу. Але от кожен раз, коли в 12 годині дня в нас був якийсь такий груповий дзвінок, він поводився, ну просто неможливо було зрозуміти, що відбувається. Він блокував камеру, він блокував мікрофон, він ніби присутній, ніби ні. Ну, ніхто не міг зрозуміти, в чому справа. Аж поки це не набуло такої ескалації, нам довелося поговорити з цією людиною, і він пояснив, а в мене у нас молитва в країні в цей момент. І в них там, він мусульманин, за вікном чути, в них же ж включаються з мечеті, всі моляться. І він замість того, щоб нам про це сказати, тобто ці комунікаційні навички, це ж так просто сказати, посуньте на півгодини. Тобто він практично ледь не втратив роботу, тому що людина не вміла пояснити просто на людські слова, що в нього відбувається. Адаптивність та гнучкість. Бути відкритим до змін та нових можливостей, уміння підлаштовуватися під середовище та обставини, які швидко та часто змінюються. Швидка адаптація. Дивіться, IT – це галузь, в якій дуже швидко все міняється. Прогрес швидший за нас. Ми добігаємо завжди за тими змінами. І тут насправді треба бути, знаєте, немає часу пройти ці всі Кроки прийняття, заперечення, гніву, аж тоді прийняття. Ти мусиш раз і підлаштуватись під нові мови програмування, під нові зміни обсягу проекту, під зміни пріоритету, зміни термінів виконання. Тобто, якщо ще вчора говорилось про одне, тут вже все змінилося, і ти мусиш раз і переграти все і працювати в іншому напрямку. Навички критичного мислення. Безумовно, вміння аналізувати, оцінювати ситуацію, так, порівнювати, узагальнювати, класифікувати, робити висновки, вчитися на своїх помилках, на помилках команди, приймати рішення на основі логіки і фактів, і даних. Тобто не просто інтуїтивно або під настрій, а от є в мене певні факти, і я аналізую, і я рухаюся далі. Навички саморозвитку та лідерства. Безумовно, здатність визначати свої слабі сторони, здатність ставити цілі, шукати способи подолати ці свої слабкі місця, десь підівчитись, підчитати. Зараз дуже багато матеріалу є онлайн. Займатися самовдосконаленням постійно, так як я вже нагадувала, тому що галузь дуже швидко розвивається. От, і прагнути ділитися знаннями. Це дуже крута навичка, дуже круті навички, і не всі, на жаль, наділені цим. Це от бажання поділитися тим, що ти сам вмієш, це дуже круто. Це, до речі, те, що тут зараз відбувається. Тайм-менеджмент. Вміння планувати свій робочий день, розуміння пріоритетів. Звучить дуже так просто, а насправді за цим дуже багато що стоїть. Дуже багато хто працює зараз дистанційно. В різних містах, країнах, поміж тривог, вимкнення світла, залипання в новинах, тому що які холодять кров, вміння організувати себе і працювати незалежно від того всього, це є дуже круті навички. Виділити собі час на все, що тобі потрібно, на поплакати, на поїсти, на почитати новини, але потім організувати себе і працювати. Це є навички, безумовно, лідера в IT. Емоційний інтелект. До чого здається так в IT? Розпізнавання та керування емоціями в стресовій ситуації. Так само історія життя. Ми проводимо, так як Далеко не всі працівники IT дуже такі комунікабельні люди. Існує такий інструмент для того, щоб знати, як почувається твоя команда, чого їм бракує, ну, опитування, саме звичайне анонімне письмове опитування. Воно розсилається, отримуєш результати і можеш побачити, як почувається твоя команда. І от одного разу серед цих опитувань, які регулярно приходять, і переважно результати дуже схожі, один дуже критично негативний відгук. От все погано. От на 1 з 10. Ну все погано, просто крик душі. Думаємо, ну хто ж то може бути? Ну, ми не маємо можливості довідатись, хто таку відповідь надіслав, але я не можу пропустити такий момент. Так? Тобто я, та як на своїй посаді, я зобов'язана, ну навіть не то, що зобов'язана, навіть з чисто людських міркувань, я хочу довідатись, кому так погано. І в нас були збори, і я кажу, от така є відповідь, якщо ця людина готова поділитись, то я готова послухати. І ця людина мені написала, то я. Дівчинка дуже-дуже позитивна, дуже давно у нас працює. Ніколи в житті я б не подумала, що їй так погано. Ми почали розмовляти. І вона мені розказує, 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 спочатку за роботу, а потім виявляється, що її чоловік зібрався на фронт. І їй дуже страшно. Їй так страшно. І їй страшно, як він там буде, їй страшно, як вони будуть без нього. Але вона це все спроектувала на те, що все погано. Все погано. І коли ми з нею проговорили, виявилося, що це до роботи не має жодного відношення. Просто їй погано особисто, і тому вона от так поставила такі оцінки. Тобто це теж про емоційний інтелект, коли людина проектнула те, що не потрібно було, ну, якби не змогла так відділити одне від іншого. Це не значить, що це в неї якісь там, не знаю, не характеризує її з негативного боку, але просто такий от факт. І розібратись, оце от, навчити людей оцей емоційного інтелекту, то це теж, ну, треба самому ще дуже добре в тому прокачатись, як то кажуть, тому що всім легко про це говорити, допоки щось таке не станеться, що вибиває нас з ніг, збиває. Я не люблю бути голослівною, тому я тут позбирала. У нас є такий сайт, він називається DOU, де айтішники шукають собі роботу, а так само працедавці шукають собі працівників. Так? І от я просто вам зняла такі скріншоти, зробила, навіть є дата, бачите, 4 червня, 5 червня, тобто це новенькі.
Окрім hard skill ів, тобто жорстких навичок професійних, всюди прописано є, кого ж шукають, яку людину вони хочуть мати. Дивіться, пише провідний спеціаліст із обробки даних. Тут взагалі супертехнічно внизу, back-end developer. А що ж хочуть, окрім того, щоб він вмів обробляти дані, так? Аналітичний склад розуму, сильні здібності до критичного мислення, лідерські навички для ефективної організації команди даних, гнучкий підхід, бізнес-орієнтоване мислення, відмінні навички презентації, допитливість і прагнення до постійного навчання, сильний командний гравець. Тобто недостатньо знати добре математику і знати, де включається комп'ютер. Дуже важливо, хто ти, тому що в ІТ ну, це дуже рідко просто одна людина. Це зазвичай проект, це зазвичай команда, це зазвичай група команд, так, з чого складається компанія. Так само внизу. Пристрасть до технологій, бажання розвиватися, гнучкість, сильні навички вирішення проблем, проактивний підхід, бажання стати невід'ємною частиною команди. Менеджер облікового запису, високий рівень уваги до деталей, аналітичний склад розуму, ініціативність, командна робота, управління часом, націленість на результат, самомотивований, здатність працювати в динамічному середовищі. Це все про м'які навички. І останній старший інженер, так, full-stack розробник, самостійний початківець зі здатністю належним чином розставляти пріоритети. Самостійний початківець, сам навчився, так? Універсальність і можливість легкого перемикання між різними завданнями – це про гнучкість. Досвід оцінки широкого спектру інформаційних рішень, сильний критичний мислитель. Тут трохи так перекладено, певно, з англійської того. Сильний критичний мислитель. То так зразу уявляється такий сильний критичний мислитель. От. Але це просто для підкріплення моїх слів, щоб ви бачили, що ну, так, недостатньо. Недостатньо просто здобути освіту технічну для того, щоб бути успішним в IT. Це отак от виглядають, як я вже згадувала, опитувальники. Ми їх регулярно надсилаємо своїм співробітникам для того, щоб знати, як вони і що вони. І оце перед виступом я попросила їх відповісти на запитання, наскільки вони вважають важливими свої soft skill и в IT, чи допомагаємо ми як команда їм їх розвивати, де, на їхню думку, людина здобуває свої soft skill и. Оце цікаво, наприклад, бачите, найбільше оце нижнє Найбільше 23% це є спілкуванні з друзями. Далі йде в нас 19 самотужки. Ні, це, напевно, вдома в родині. Так, 17 з гаком у школі і 14 на гуртках. Тобто, коли дитина спілкується по інтересах. Це вже дорослі працівники IT ось так це вбачають. Так. Тут я ще хотіла додати до сказаного, що я за сумісництвом ще є мама двох дітей, досить дорослих. І що я вам хочу сказати, що зі свого досвіду я скажу, що моїм дітям недостатньо було уваги для soft skill ів, які надавала звичайна школа, в якій вони навчалися. І вони весь час відвідували якісь додаткові гуртки. Ну, тоді ще не було школи "Лідер у Мені", вони відвідували щось, можливо, подібне. І я бачила, як їм це насправді допомагало, тому що так як мої діти є представниками, яскравими представниками того, що називається покоління Z, це є інша їхня назва зумери, це діти, які виросли на онлайн-уроках, виросли, які спілкуються емоджі, тобто смайликами, замість того, щоб вміти висловити, що вони почувають. Діти, яким достатньо бути самим з гаджетом, і їм це задовольняє всі їхні потреби. Тобто треба не забувати, що ці покоління зараз підлітки і будуть виростати, і зараз їм дуже потрібна оця допомога така додаткова, от якоїсь школи лідерства, де їх навчать комунікувати знову, висловлюватися, оцього емоційного інтелекту, додадуть їм впевненості. І все ж таки ми живемо в колективі і розвиваємося в колективі, тому що ми є Homo sapiens, так? Це нас відрізняє від інших стадних <laughs> тварин, істот. Дуже важливо дітям бути серед собі подібних, серед дітей, до яких вони можуть тягнутися, розвиватися. От, тому робите дуже важливу справу, і мені дуже приємно бути дотичною. От, ну, дякую за увагу.